Фармадол таблетки від головного болю.
Гуска, яка має тридцять дев'ять років.
Це останні кадри із життя Гаги, гуски зі Львівщини, яка претендувала на звання найстаршої в Україні.
Гага стала своєрідним символом так нашої родини, тому що в першу чергу вона ем, мешкала на тому такому невеличкому обійсті, е, куди сім'я мого діда поселилася після Другої світової війни. Ось, е, вона пережила всіх наших родичів, які там проживали, і фактично залишалася ось таким атрибутом, таким символом е, наш, на, тобто місця, звідки наша сім'я походить.
Орест Зуб – львів'янин, якого всі знають як мандрівника. Де б він не був, а Гагу, яка, до речі, була старшою за нього, поспішав навідати по змозі щотижня.
Протягом останніх років гуска жила сама, так, на подвір'ї, оскільки вже пережила всіх мешканців. Вона була повністю сліпою і дуже погано чула, але ще могла пересуватися. Фактично за нею доглядали наші сусіди, які там проживають, тому що ми живемо в місті і, ну, не так часто навідуємося.
Орест згадує, у них на господарстві завжди було багато тварин. Лише коли Гага залишилася сама, почав замислюватися над її унікальністю і з'ясовувати рік народження пернатої.
І батьки мої, і я пам'ятали, що там та гуска була завжди. Так? І коли ми почали співставляти факти різних сусідів, там з категорії, коли моя невістка народилася і коли там когось похрестили, то ми визначили, що гуска з'явилася в нашій садибі в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Орест хотів, аби поважна Гага потрапила до Національного реєстру рекордів України. І декілька років тому почав збирати документи, запросив орнітологів та зафіксував свідчення сусідів.
У вісімдесят четвертому році, в грудні, померла її мама. А тьотя Геня ходила на роботу, вона вже більше гусей не роз-, не розводила. Ну і все, і вона так його тримала, може, думала, що ще буде розводила, бо ще гусака мала. Але потім вже так і не розводила, бо то треба ж було пильнувати ті гуси, треба було на річку водити.
І вчена рада одного зі львівських університетів визнала, що Гага могла вилупитися тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Втім, у Національному реєстрі рекордів вік Гаги зафіксувати не встигли. Але білокрила залишиться у теплих спогадах цієї родини.